Ну що ж, сьогодні ранок назвати добрим вкрай складним, тому що самі бачили і, ймовірно, і за вікном і відчували, як минула ніч в Україні. Росіяни сьогодні завдали одну з наймасштабніших ракетно-дронових атак, летіли балістика, різні ракети, шахеди. Але скажу одразу, напевно, можливо, і можна сказати, що сьогодні ранок добрий, бо не спалося не лише нам, але наші сили оборони не давали закрити очі і самим руським. Їх е, наші сили оборони почали атакувати ще пізно ввечері. Е, над значною частиною російської території літало сотні дронів, зокрема, вже відомо, і час від часу вибухи спочатку лунали на Рязані. Там е, щось детонувало постійно, місцеві фільмували і виставляли це у соцмережі. Найбільш, напевно, і наймасштабніша атака сьогодні була у Енгельсу. Там е, вибухи і чутно було, і їх бачили, як все піднімалося у повітря за десятки кілометрів. Там сили оборони уразили бази, де росіяни зберігали нафтопродукти. І, до речі, ці нафтопродукти вони зберігали для резервного свого е, військового аеродрому Енгельс-два, з якого вони час від часу теж злітають і намагаються атакувати Україну. І, власне, там і досі все вибухає, відео постійно з'являється від нічних кадрів до ранкових, і досі, і досі йде. Е, міська влада намагається це поки що не коментувати, там чи є в них постраждалі, чи немає. Ну, точно відомо, що заправляти чим літаки найближчим там тиждень, ну, їм точно не буде чим.
Попали, смотри. Попали в базу, мрази конченые.
Енгельс.
А летела вот здесь вот прям дважды над Волгой, низко-низко так.
Две бочки. Одна с этой стороны, другая с той стороны. Вот так вот все выглядит.
Неспокійно було і у Брянській області. Туди теж долетіли наші дрони, і там е, теж зафіксували кілька вибухів, було дуже гучно. І всі, і, до речі, знову ж таки, наші сили оборони вдарили туди дронами по військовому аеродрому. За попередніми даними, там детонувала установка до систем «Іскандер», до тих установок, які запускають балістичні ракети. Вони сьогодні вночі сьогодні на нас летіли, «Іскандери» теж. Ну і, власне, ймовірно, ввечері росіяни вже її були підготували, аби вдарити по наших містах під час цієї нічної атаки, але не вдалося, сили оборони спрацювали на випередження.
О!
Також традиційно під атакою постійно лунала повітряна тривога, вмикалися, точніше запроваджували руські як традиційні свої плани коври, зачиняли аеропорти і, зокрема, москвичі вкотре відчули, що, що таке війна, відчули, що таке повітряна тривога. В Підмосков'ї знову лунали теж вибухи. Собянін каже, що все вдалося знищити, що ніяк, ніяких ушкоджень немає, хоча, навпаки, користувачі соцмереж і самі ж росіяни викладають відео, де чітко видно, що щось таке масштабне палає і великий чорний густий дим. Ну, росіяни, такі як Собянін, каже, що це просто горить сарайчик. Ну і Тамбовська область теж під ударом, туди прилетіло більше десятка дронів. Вони атакували цей регіон фактично півночі. Під удар наших пташок потрапив їхній тамтешній завод, має назву «Прогрес». Він на ньому виробляли, він працював фактично для військово-промислового комплексу Росії, бо на ньому виробляли раке... деталі для ракетної техніки і для нафтової промисловості. І, власне, як все це там вибухає, ось можете подивитися.
Мам, так горит там вообще. На.
Ну і знаєте, яким би важким, важкою сьогодні ніч не була, може дехто скаже, що ось ми казали, не потрібно було по росіянам бити, розбивати їхні аеродроми, тепер ми от отримали цю відповідь, ответочку. Ну, той, хто так говорить, ви іноді маєте задуматися, що давайте згадаємо тоді двадцять четверте лютого двадцять другого року, коли перші ракети прилетіли в Україну. Це що тоді було? Тому перед тим, як говорити такі речі, задумайтеся, хто перший випустив першу кулю, хто перший випустив е, перші ракети, шахеди, хто перший вторгся на українську землю. Ну, і як ви собі уявляєте, нас будуть обстрілювати, ми постійно будемо мовчати? Ну і всі, до речі, згадаємо, ну, цю ж масштабну операцію по знищенню літаків. До речі, сьогодні росіяни менше використовували саме літаків тушок. Сьогодні вони вперше, здається, за останній час використовували для нанесення ударів це літаки сушки, було кілька сушок було. Тому, ймовірно, все-таки, якби ми там не говорили, Росія таки втратила тридцять відсотків свого аеровійськової, військової своєї аеротехніки. От, і поступово-поступово росіяни будуть так втрачати не лише авіаційну техніку, а й пускові установки іскандерів. Ну і ми зараз працюємо паралельно, окрім того, щоб знищувати точки запуску балістики, паралельно сили оборони працюють, аби знайти всі точки, звідки запускаються ворожі дрони, бо ворог під час цієї ночі знову рекордну кількість дронів випустив по Україні, їх вже майже чотири сотні, і фактично поступово спочатку літаки, потім установки, потім самі точки пуску шахедів наші сили оборони рано чи пізно знищать. Власне, що ви думаєте? Як, до речі, цікаво прокоментує цю ситуацію Трамп? Чи він сьогодні ввечері скаже, ну я ж попереджав, і Путін казав, що буде відповідь, тому не треба було загострювати ситуацію, це деескалація. Як ви думаєте, як себе поведе в цій ситуації Трамп? Чи буде його якась реакція? Бо, до речі, його реакція неоднозначна до спецопера... спецоперації «Павутиння», бо е, публічно він намагався уникнути якихось оцінок, хоча кажуть, що деякі ЗМІ, що він в захваті від цього був, а інші ЗМІ кажуть, що він навпаки не в захваті, він не любить Зеленського і звинуватив Зеленського, що начебто він світ підштовхує до Третьої світової війни. Що ви про це думаєте? Як ви думаєте, яка буде реакція у Трампа? Яка реакція, до речі, буде у Путіна на сьогоднішні події, як в Україні вночі? Вони, звичайно, скажуть, це було возмездие. Ну і, звичайно ж, події на Росії. Хоча ще одну ремарку зроблю. От чим Путін кілька днів тому звинуватив нас у тероризмі, от якраз чим ми відрізняємось від е, країни-терористки Росії, е, чим ми від неї відрізняємось? Бо ми б'ємо по суто об'єктам військово-промислового комплексу або об'єктам, які задіяні для військової машини, які вбивають українців. Що сьогодні росіяни зробили? Уважно подивіться новини. Більшість ударів, які були завдані, це цивільні люди, цивільна інфраструктура, енергетичні об'єкти, це зовсім цивільна інфраструктура. Тому хто ще з нас країна-терорист?
Вбивало, світла немає.